Може накрити всю Україну. Російська армія завдала удару по Україні експериментальною балістичною ракетою. Ба більше, ця зброя потенційно може нести ядерну бомбу. Що це саме за зброя? Є кілька версій: Кедр, Орешнік чи Рубеж. Що відомо про новітню російську ракету, чи можливо збити її множинні боєголовки і чого прагне Путін? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці 21 листопада окупанти вперше випустили по Україні експериментальну балістичну ракету, яка потенційно може нести ядерну бомбу. Удар прийшовся по Дніпру.
Це відео одразу розлітається мережею. На ньому, ймовірно, кадри першого в історії бойового удару російською міжконтинентальною ракетою «Рубеж» по Україні. Снаряд розпадається на 6 блоків, кожен з яких ще на 6 субоєприпасів.
Одразу після удару експерти повідомляли, що йдеться про ракету рс 26 «Рубеж». Повітряні сили не підтвердили це, але й не спростували. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що Росія використала нову ракету, яка за характеристиками є балістичною зброєю.
Путін визнав, що він зробив вже другий за цей рік крок до ескалації, до розширення цієї війни. Була застосована нова балістична ракета. Путін ударив по нашому місту Дніпру, одному з найбільших міст України. Це очевидне та серйозне збільшення масштабу і жорстокості цієї війни, цинічне порушення Росією статуту ООН. І я підкреслю, це вже другий крок Росії до ескалації за рік. Першим таким кроком було залучення Північної Кореї до війни проти України, контингенту у щонайменше 11 тисяч солдатів.
В свою чергу російський диктатор Володимир Путін заявив, що його армія випустила експериментальну гіперзвукову ракету «Орешнік».
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута. На территории Украины в городе Днепропетровске поражен один из крупнейших и известных еще со времен Советского Союза промышленных комплексов, который и сегодня производит ракетную технику, другое вооружение.
Однак у головному управлінні розвідки України заявили, що ракетний удар ймовірно було завдано зі складу ракетного комплексу «Кедр». Очільник розвідки зауважив, що «Орешнік» – це назва науково-дослідної роботи, а насправді система, з якої був удар по Дніпру, називається «Кедр».
Російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета «Орешник». Так він її назвав. Це назва науково-дослідної роботи, це просто її шифр. Сама система називається «Кедр». Це експериментальна система, скажімо так, це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї.
Летіла ця ракета до міста 15 хвилин. У ракети було 6 бойових частин з 6 суббоєприпасами. Раніше випробування ракетного комплексу «Кедр» проходили на 4-му державному центральному міжвидовому полігоні Російської Федерації у місті Капустін-Яр Астраханської області у жовтні 23-го та червні 24-го року. Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов зазначив, що «Кедр» – це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї.
Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але це дослідний зразок і ще не серійний виріб, слава Богу. Те, що вони, росіяни, використали її в без'ядерному варіанті, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали.
Нагадаємо, Служба безпеки України показала уламки нової балістичної ракети, якою російська армія вдарила по Дніпру 21 листопада. Примітно, що військовий експерт, оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко припустив, що для виправдання удару по Дніпру, завданого, ймовірно, міжконтинентальною балістичною ракетою, яка асоціюється з ядерною зброєю, президенту Російської Федерації Володимиру Путіну довелося вигадувати випробування новітньої ракетної системи «Орешнік», про яку раніше ніхто й ніколи не чув. За словами експерта, у другій половині дня 21 листопада на російських майданчиках почали поширювати повідомлення, яким виправдовували удар по Дніпру тим, що там застосовувалася не міжконтинентальна балістична ракета, а балістична ракета середньої дальності.
Тобто російське інфосередовище отримувало вказівку применшувати значення того засобу, яким було завдано удару по Дніпру. А тепер на арену виходить головний шизофренік усієї Росії і заявляє про якийсь гіперзвуковий орешник. Ні, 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 це була ніяка не МБР, це був звичайний конвенційний орешник.
На думку експерта, господар Кремля після скоєного зрозумів, що зробив і які можуть бути наслідки після того, як експертиза точно встановить, яка ракета була застосована по Дніпру. І тоді у декого в Кремлі п'ята точка звузилася до розмірів вушка голки, і з неї одразу випав орешник, зазначив експерт. Але повернімося до ракети рс 26 «Рубіж», бо саме цією ракетою настрашили не тільки Україну, але й увесь світ. рс 26 «Рубіж» – це міжконтинентальна балістична російська експериментальна ракета. Подробиці про цей вид зброї розповів у коментарі TSN.UA військовий експерт Олег Жданов.
Це експериментальна ракета, яка розробляється і не проходила державні іспити.
Росія намагається модернізувати комплекс Ярс. РС-24 у них була ракета. Вони трошки зменшили дальність, зменшили вагу пускової установки і розробляли цю ракету. Але в 2017 році програма була згорнута, перевага була надана комплексу «Авангард». Вони намагалися в 2019 році її відновити, але, мабуть, гроші пішли на підготовку до вторгнення.
За його словами, у російської армії є кілька експериментальних ракет, які виготовлялися для навчань. Рубіж – це ракета середньої дальності від 2 до 6 тисяч кілометрів. Пускова установка у неї мобільна. До речі, коли вони почали розробляти цей комплекс, Сполучені Штати саме за цю ракету обвинувачували Російську Федерацію, бо вони порушують договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Жданов зазначив, що Рубіж – це три ракети «Іскандер». Ба більше, у неї точність, як у балістичної ракети, 150 метрів відхилення від розрахункової точки. Вона не влучає точно в об'єкт, вона просто може бахнути, як фугасна бомба великої потужності по об'єкту. Втім, за його словами, головна проблема не в самій ракеті та її вибуху.
Проблема в тому, що Путін хоче продемонструвати всьому світу, що він готовий застосовувати ракетні війська стратегічного призначення.
Для таких ракет, за його словами, фугасна головна частина випускається в штучних екземплярах тільки для здійснення навчально-бойових пусків і тренування розрахунків. А основна головна частина – це ядерний заряд. Ця ракета може гарантовано накрити всю територію України, будь-яку її точку. У нас країна максимум 1300 кілометрів завширшки, плюс Астрахань приблизно стільки ж від нашого кордону. Мінімальна дальність дозволяє бити майже по всій території, каже Олег Жданов. За його словами, Рубіж втричі потужніший балістичної ракети «Іскандер», а отже і може завдати утричі більше руйнування. Якщо подивитися влучання «Іскандерів» з останніх, це Суми. І тепер помножте руйнування на 3. В 3 рази потужніше виходить, розповів військовий експерт. У цієї ракети може бути головна частина, що розділяється, в якої є декілька зарядів. Наша протиракетна оборона безсила проти цієї ракети, резюмує Жданов. Однак експерти зазначають, що протистояти такому комплексу у верхніх шарах атмосфери може хіба що американський ТЕТ. Проте саме бойові частини рубежа здатна збивати ЗРК «Петріот». Зеленський закликав світ діяти, бо балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І зауважив, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї по території Ерефії стало якимось новим нашим кроком. Зеленський також визнав, що сильної реакції світу немає, а саме на це і сподівався Путін.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну 24 лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорсткої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна.
Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції. Треба реагувати, треба тиснути, треба примушувати Росію до справжнього миру, який можливий лише завдяки силі. Інакше будуть безкінечні російські удари, погрози та дестабілізація, і не тільки проти України. Справжній мир вартий того, щоб діяти заради нього. Діяти потрібно.
А як думаєте ви, чи наважиться Путін застосувати ядерну зброю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.